Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Єрко Руслан Володимирович народився тридцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Комсомольськ, нині Горішні Плавні. Після закінчення дев'яти класів школи навчався у Комсомольському політехнічному коледжі, де здобув кваліфікацію гірничого електромеханіка. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках захищав незалежність і територіальну цілісність України на Сході. У дві тисячі шістнадцятому році закінчив Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, де здобув кваліфікацію інженера-електрика. Працював на різних підприємствах. У листопаді дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання старшого солдата. Загинув двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у районі села Макіївка Луганської області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!